У Сумській області <clears throat> в цьому році ми уклали договори як з комунальними, так і з приватними надавачами медичних послуг на майже 4 мільярда бюджетних коштів, 4,5 мільярда бюджетних коштів і вже 3,5 мільярда бюджетних коштів в цьому році ми оплатили закладам Сумщини відповідно за надані медичні послуги. Наразі в нас фактично програма «Доступні ліки», вона має більше 600 найменувань лікарських засобів. За такими напрямками, як серцево-судинні захворювання, діабет першого, другого типу, це також, відповідно, хозли, це також розлади психіки, це також хвороба Паркінсона, астма. Ми в цьому році на початку року додали імуносупресивні препарати, це препарати, які потрібні людям, яким пересаджують органи. Ми також додали сюди препарати, які знеболювальні для людей, які мають хронічний біль і є паліативними пацієнтами. Ми також додали вчора, фактично позавчора, в нас запрацювала програма реімбурсації тест-смужок. І ось це перші медичні вироби. Ви знаєте, що от ми підрахували, людині з діабетом першого типу в місяць треба близько 1000 гривень власних коштів потратити для того, щоб відповідно вимірювати рівень цукру в крові. Наразі така людина може за електронним направленням від відповідно спочатку ендокринолога, потім сімейного лікаря отримати ці тест-смужки в аптеці безоплатно або з певною доплатою.